Привіт, підписники! Сьогодні буде ігра в Rivals, одна ігра один на один. Приятного просмотра. Щось не запускається, о, запустилось. Сьогодні буде одна ігра, бо я щось не так не хочу гуляти вроде. Вроде і хочу, вроде і не хочу. Ой, блін, типов нема. Якщо що, я граю з автоатакою, не осуждайте мене, будь ласка. Ой, тип попався сильний. А, 82 левел, вроде. Підписники, я зараз прийду.
Нічого не видумав, Леночка, все добре, все ну.
Я тут, підписники. Ви можете, будь ласка, підписатися, моя ціль 10 підписників. Щось типу АФК стоїть.
У мене є тільки один скін на РПГшку, я скін кейса вибив. Я відкриваю за тікети скін кейс, і мені випала ракетна РПГшка. Можу навіть показати її. Я українець, українці, пишіть в коментарі. Це моє третє відео. Ну, я буду грати ще одну катку, бо це